День 40. Біблія, книга Псалмів, Псалом 22, Псалом Давида. Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Далекі від мого спасіння слова мого голосіння. Боже мій, я волаю вдень, але ти не відповідаєш, вночі я також не знаходжу спокою. Але ж ти, святий, перебуваєш у хваліннях Ізраїлю. На тебе надіялися наші батьки, вони мали довір'я, і ти їх спасав. До тебе волали і спасалися, на тебе надіялися і не були засоромлені. Я ж не людина, а черв'як, посміховисько в людей і презирство народу. Всі, хто мене бачить, глузують з мене, кривлять губи і похитують головами. Покладався на Господа, нехай тепер він його рятує, нехай його визволить, якщо він йому любий. Але ж ти той, хто вивів мене з лона, ти вклав у мене надію від грудей моєї матері. Тоді я був відданий від народження тобі, від материнського лона ти є моїм Богом. Не віддаляйся від мене, бо скорбота близько, а помічника немає. Стадо бичків оточило мене, сильні Башану облягли мене. Вони розкрили на мене свої пащі, як той лев, що шматує і речить. Я розлитий, як вода, і всі мої кості роз'єдналися, наче віск зробилося моє серце, що тане всередині у мене. Як черепок висохла моя сила, а мій язик прилип до мого піднебіння, і в порох смертний ти кладеш мене. Мене обступили пси, зборище злочинців оточило мене, вони пробили мої руки і ноги. Я можу перерахувати всі мої кості, а вони дивляться, спостерігаючи за мною. Вони ділять мій одяг між собою, а щодо мого плаща кидають жереб. Ти ж, Господи, не віддаляйся, сило моя, поспіши мені на допомогу. Врятуй мою душу від меча і від собачих лап єдину мою. Спаси мене від пащі лева і від рогів буйволів. Ти даси мені відповідь, сповіщатиму Твоє ім'я моїм братам, посеред зібрання величатиму Тебе. Ви, котрі боїтеся Господа, прославляйте Його. Всі нащадки Якова, славте Його, нехай шанують Його всі нащадки Ізраїля, адже Він не погордував і не знехтував убогістю бідного і не відвернув свого обличчя від нього, а вислухав, коли той волав до нього. Тобі моя хвала на великому зібранні, обітниці мої я виконаю перед тими, хто його шанує. Будуть їсти убогі і наситяться, прославлятимуть Господа ті, котрі його шукають, їхні серця житимуть повіки. Усі краї землі згадають і навернуться до Господа, всі племена народів поклоняться перед тобою, адже Господу належить царство, Він панує над народами. Будуть їсти і поклонятися всі можновладці землі, перед ним впадуть усі, котрі перетворюються в порох і неспроможні зберегти себе при житті.
Нащадки служитимуть йому і розповідатимуть про Господа наступним поколінням. Вони прийдуть і звіщатимуть про його справедливість людям, які мають народитися, бо так запланував Господь. Друга книга Мойсея «Вихід». У попередніх розділах пожертви для святині, настанови про ковчег, настанови про стіл для виставних хлібів, настанови про золотий світильник, настанови про намет свідчення. Розділ 27. З акацієвого дерева зробиш жертовник. Він має бути 5 ліктів завдовжки і 5 ліктів завширшки. Отже, жертовник буде квадратним, висотою 3 лікті. На чотирьох його кутах зробиш суцільні з жертовником роги, які покриєш міддю, і зробиш для нього посудини, аби вибирати попіл і залишки жиру, його лопатки, його казани, його виделки для м'яса і його посудини для вугілля. Все це начиння для жертовника зробиш з міді. Зробиш для нього також гратчасту мідну решітку, на чотирьох кутах якої прилаштуєш 4 мідних кільця, і встановиш її довкола під обідком жертовника знизу. Решітка має сягати до половини жертовника. Для жертовника виготовиш держаки з акацієвого дерева і покриєш їх міддю. Ці держаки мають бути вставлені в кільця з обох боків жертовника, щоб можна було його переносити. Зробиш жертовник з дощок пустотілим, як тобі було показано на горі. Так саме його і зробиш. Влаштуєш довкола намету двір. З боку півдня, тобто з південної сторони намету, мають бути завіси однієї зі сторін двору з тканого висону довжиною в 100 ліктів. Для цього потрібно 20 стовпів і для них 20 мідних підставок. Гачки для стовпів та їхні кільця мають бути срібні. Так само зробиш і вздовж північної сторони. Завіси мають бути довжиною 100 ліктів, їхніх стовпів 20 і для них 20 мідних підставок. Гачки для стовпів і кільця для них срібні. Стосовно західної сторони, то відповідно до ширини двору завіси матимуть 50 ліктів, стовпів для них 10 і для них 10 мідних підставок. Спереду, тобто зі східної сторони, ширина двору так само 50 ліктів. З одного краю завіси матимуть 15 ліктів, стовпів для них потрібно 3 і для них 3 підставки. З другого краю завіси також матимуть 15 ліктів, стовпів для них 3 і для них 3 підставки. А для входу в двір завіса повинна мати 20 ліктів. Вона буде виготовлена з блакитної тканини, з пурпуру, з темно-червоного сукна і тканого вісону, вишиваної роботи. Стовпів для цієї завіси має бути 4 і для них 4 підставки.
Всі стовпи, які оточуватимуть подвір'я, матимуть срібні скоби, гачки для них срібні, а підставки мідні. Довжина двору буде 100 ліктів, ширина 50 і висота 5 ліктів. Завіси будуть виготовлені з тканого вісону, а підставки для стовпів – мідні. Усі предмети намету і все, що буде потрібне для служіння в ньому, всі його кілки, а також всі кілки для огорожі двору – мідні. Накажи ізраїльтянам, щоб принесли тобі для освітлення очищену, віджату з оливок олію, аби світильник горів постійно. Аарон та його сини з вечора й до ранку слідкуватимуть за ним перед Господом у наметі свідчення, за межами завіси, що перед ковчегом свідоцтва. Це вічна постанова для Ізраїлевих нащадків в усіх їхніх поколіннях. Розділ 28. А ти візьми до себе з-поміж ізраїльтян свого брата Аарона та його синів, аби вони були моїми священниками. Аарона, Надава і Авігу, Елеазара та Ітамара, Ааронових синів. Виготовиш священні шати своєму братові Ааронові задля величі та краси. Скажи всім розумним серцем, кого я сповнив духом мудрості, аби вони пошили Ааронові одяг для його посвячення і щоб він був моїм священником. Ось яке священне вбрання потрібно виготовити: нагрудник, ефод, верхню ризу, мережений хітон, кидар і пояс. Саме такі священні шати потрібно зробити Ааронові, твоєму братові та його синам, аби вони були моїми священниками. Нехай візьмуть для цього золото, блакитну тканину, багряницю, темно-червоне сукно та вісон. Ефод слід виготовити з золота, блакитної тканини, багряниці, темно-червоного сукна і тканого вісону. Це буде мистецький виріб. У нього мають бути два наплічники, з'єднані між собою на обох його кінцях, щоб можна було ефод закріплювати. А виткана стрічка пояс ефода, що поверх нього, буде однакової роботи і суцільною з ним, виготовленою із золота, блакитної тканини, багряниці, темно-червоного сукна і тканого віссону. Далі візьмеш два оніксових камені і викарбуєш на них імена синів Ізраїля. 6 їхніх імен на одному камені, а інші 6 імен на другому камені, згідно з послідовністю їхнього народження.
Як гравірувальник виготовляє печаті, так ти викарбуєш на обох каменях імена синів Ізраїля. Після цього встановиш камені в золоту оправу і закріпиш обидва камені на наплічниках ефода. Це камені пам'яті для ізраїльських нащадків. Аарон носитиме їхні імена перед Господом на обох своїх плечах, як пам'ять. Зробиш також оправи із золота та два ланцюжки з чистого золота. Зробиш їх плетеними, як шнурки, і прикріпиш ці плетені ланцюжки до оправ. А ще по-мистецьки, на зразок ефода, виготовиш нагрудник для здійснення суду. Він має бути зроблений із золота, блакитної тканини, пурпуру, темно-червоного сукна і тканого вісону. Зроби його квадратним, подвійним, у долоню завдовжки і в долоню завширшки. Прикріпиш до нього оправи з дорогоцінними каменями в 4 ряди. У першому ряді будуть такі камені – сердолік, топаз і смарагд. Другий ряд – гранат, сапфір і яшма. Третій ряд – опал, агат, аметист. Четвертий ряд складатиметься з хризоліту, оніксу і берилу. Всі вони будуть у золотих оправах, кожний у своєму гнізді. Усіх каменів з іменами синів Ізраїля буде 12, згідно з їхніми іменами. На кожному, як на печаті, буде вирізблене одне з імен 12 племен. Для нагрудника виготовиш з чистого золота виті ланцюжки. Зробиш для нагрудника також два золотих кільця і прикріпиш їх на двох краях нагрудника. У ці два золотих кільця, що на краях нагрудника, вставиш два золотих ланцюжки косички. Кінці обох косичок вставиш у два гнізда і приладнаєш їх до двох наплічників ефода спереду. А ще зробиш два золотих кільця і прикріпиш їх до двох інших країв нагрудника з внутрішньої його сторони, що прилягає до ефода. Після цього зробиш два золотих кільця і закріпиш їх на нижньому краї двох наплічників ефода з його лицьової сторони, на місці з'єднання його з верхньою частиною по-мистецьки витканого поясу ефода. Тож нехай кільця нагрудника прив'яжуть блакитними шнурочками до кілець ефода, аби він знаходився над мистецьки витканим поясом ефода. Таким чином нагрудник не сповзатиме з ефода. Так Аарон носитиме імена синів Ізраїля на судейському нагруднику, тобто на своєму серці, коли входитиме у святилище. Це свідчення повсякчасної пам'яті перед Господом. Крім того, до судейського нагрудника прикріпиш Урім і Тумім, які також будуть біля серця Аарона, коли він входитиме перед Господнє лице. Так Аарон постійно носитиме суд нащадків Ізраїля на своєму серці перед Господом.
Поверх ефода зробиш із блакитної тканини ризу. У ній має бути посередині отвір для його голови, довкола облямований обшивкою тканої роботи на зразок кольчуги, щоб не рвався. На нижньому краю ризи довкола зробиш із синього сукна, пурпуру і кармазину гранатові яблучка, а поміж ними так само довкола мають бути золоті дзвіночки. Послідовність така: золотий дзвіночок і гранатове яблучко, золотий дзвіночок і гранатове яблучко, і так по всьому краю ризи довкола. І одягатиме Аарон ризу під час служіння. Таким чином буде чути звучання дзвіночків, коли він входитиме у святилище перед лице Господа і коли виходитиме звідти, щоб йому не померти. А ще з чистого золота зробиш діадему і викарбуєш на ній способом виготовлення печатки слова «Святиня для Господа». І прикріпиш її блакитним шнурком спереду митри, тобто завою, на голові. Вона буде на чолі Аарона, оскільки Аарон носитиме недосконалість святих пожертв, які присвячують сини Ізраїля, кожного принесеного ними святого дару. І нехай вони постійно буде на чолі Аарона, як прийнятне Господнє благовоління до них. Тож витчеш з тонкого вісону хітон, з вісону зробиш і митру, зробиш також гаптованої роботи пояс. Синам Аарона зробиш хітони та пояси, а також зробиш митри для пошани і краси. Одягнеш у це вбрання свого брата Аарона, а разом з ним і його синів, і помажеш їх, уповноваживши на служіння. Ти освятиш їх і будуть моїми священниками. Зробиш для них лляні спідні штани, які прикривали б наготу їхнього тіла від пояса і до голінок. Аарон та його сини носитимуть їх, коли входитимуть у намет свідчення, чи коли підходитимуть здійснювати служіння біля жертовника у святині, аби не навести на себе гріха і не померти. Це вічна постанова для нього і для його нащадків після нього. Свята Євангелія від Марка. У попередньому розділі. Храм буде зруйнований. Ознаки наближення кінця світу. Прихід Сина Людського. Навчіться від смоківниці, будьте готові, бо часу кінця світу ніхто не знає. Розділ 14. Через 2 дні була Пасха й опрісноки. Первосвященники та книжники шукали, як би його підступом схопити та вбити. Але казали, щоб не на свято, аби не сталося якогось заколоту в народі.
Коли був він у Витанії, в домі Симона Прокаженого, і сидів за столом, прийшла жінка, яка мала алебастрову посудину чистого дорогоцінного нардового мира. Надбивши алебастрову посудину, вона вилила миро на його голову. Деякі обурювалися між собою і говорили: навіщо така трата мира? Це миро можна продати більше, ніж за 300 динаріїв і роздати бідним, тож докоряли їй. А Ісус сказав: облиште її, навіщо завдаєте їй болю? Вона добре діло зробила мені. Ви завжди маєте бідних біля себе, і будь-коли можете робити їм добро. Мене ж не завжди ви маєте. Що вона могла, те й зробила. Заздалегідь намастила моє тіло перед похороном. Запевняю вас, де тільки буде проповідуватися ця Євангелія в усьому світі, те, що вона зробила, буде сказано в її пам'ять. Юда Іскаріотський, один з 12, пішов до первосвящеників, щоб видати їм його. А як вони це почули, то зраділи й обіцяли йому срібняків дати. І він шукав, як би його в слушний час видати. Першого дня опрісноків, коли приносили пасхальну жертву, його учні говорять йому: «Де ти хочеш, щоб ми пішли приготувати Пасху, аби ти спожив?» Він посилає двох своїх учнів і каже їм: «Ідіть до міста, зустріне вас чоловік, який буде нести в глечикові воду, ступайте за ним. Коли він увійде, скажіть господареві того дому, що вчитель каже, де моя світлиця, в якій я буду споживати з моїми учнями Пасху. І він вам покаже велику кімнату, прибрану, готову, там ви і приготуйте для нас». І відійшли учні, і прийшли в місто, і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. І коли настав вечір, він прийшов з 12. І як вони сиділи за столом та їли, Ісус сказав: «Запевняю вас, що один з вас, який їсть зі мною, видасть мене». Вони почали сумувати і один за одним запитували його: «Чи не я?» Він же сказав їм: «Один з 12, хто вмочає зі мною в одній мисці. І хоча Син людський йде так, як написано про нього, то горе тій людині, через яку Син людський буде виданий. Краще було б тій людині не народитися». Коли вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, переломив, подав їм і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». І, взявши чашу, він віддав подяку, подав їм, і всі пили з неї. І він промовив до них: «Це кров моя, нового завіту, яка проливається за багатьох. Запевняю вас, що більше не буду пити з плоду виноградного аж до того дня, коли його буду пити новим у Божому царстві». І, заспівавши, вони вийшли на Оливну гору. І каже їм Ісус: «Всі ви спокуситеся, бо написано: вражу пастиря і розбредуться вівці. Але потім, коли я воскресну, то випереджу вас у Галилеї». А Петро сказав йому: «Хоч і всі спокусяться, але не я».
Та Ісус йому сказав: «Запевняю тебе, що ти нині, цієї ж ночі, перш ніж двічі заспіває півень, тричі відречешся від мене». Однак він ще сильніше запевняв: «Хоч мав би я померти з тобою, все рівно не відречуся від тебе». Так само говорили і всі інші. І прийшли вони до місця, що зветься Гетсиманія. Він каже своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». Він узяв із собою Петра, Якова та Івана і почав сумувати й тривожитися та сказати їм: «Смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтеся тут і пильнуйте». Відійшовши трохи, він упав на землю і молився, щоб, коли це можливо, оминула його ця година. І він казав: «Ава, Отче, для тебе можливе все, забери цю чашу від мене, але хай буде не те, що я хочу, але те, що ти». Він приходить і знаходить, що вони заснули, і каже Петрові: «Симоне, ти спиш? Чи не міг би ти попильнувати однієї години? Пильнуйте і моліться, щоб не потрапити в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». І він пішов знову, помолився, промовивши ті самі слова. А повернувшись, знайшов, що вони знову спали, бо очі їхні стали важкими, та й не мали що відповісти. Він приходить утретє і каже їм: «Ви ще спите й відпочиваєте? Досить, прийшла година. І ось Син людський видається в руки грішників. Вставайте, ходімо, вже підійшов мій зрадник». Він ще говорив, як ураз з'явився Юда, один із 12, і з ним юрба з мечами та киями від первосвященників, книжників і старших. Той, хто зрадив його, дав їм знак, кажучи: «Кого я поцілую, то є він. Схопіть його та уважно ведіть». І, прийшовши, він відразу підійшов до нього і каже: «Учителю», і поцілував його. Вони ж наклали свої руки на нього і схопили його. Один із тих, які стояли, вихопив меча і вдарив раба первосвященника і відтяв йому вухо. Ісус сказав їм у відповідь: «Як проти розбійника ви вийшли з мечами та киями, щоб мене схопити. Щодня був я з вами, навчав у храмі, однак ви не схопили мене. Але нехай збудеться Писання». І, залишивши його, всі учні втекли. А один юнак ішов за ним, обгорнувшись по-нагому в покривало. Вони схопили і його, та він, залишивши покривало, втік від них голим. А Ісуса повели до первосвященника. Там зійшлися всі первосвященники, старші та книжники. Петро ж віддалік йшов слідом за ним аж у двір первосвященника, і він сів зі слугами та й грівся біля вогню. А первосвященники і весь Синедріон шукали свідчення проти Ісуса, щоб його вбити, та не знаходили. Багато хто неправдиво свідчив проти нього, але ті свідчення не збігалися. Деякі вставали і лжесвідчили проти нього так: «Ми чули, як він говорив, що зруйнує цей рукотворний храм і за 3 дні збудує інший нерукотворний», але й це їхнє свідчення не підтвердилося.
Тоді первосвященник, ставши посередині, запитав Ісуса, кажучи: «Не відповідаєш нічого на те, що проти тебе свідчать?» Але він мовчав і не відповідав нічого. Знову первосвященник запитав його і каже йому: «Чи ти є Христос, Син Благословенного?» А Ісус сказав: «Я є, і ви побачите Сина Людського, який сидітиме праворуч сили та йтиме на хмарах небесних». Первосвященник роздер на собі одяг і сказав: «Навіщо потрібні нам ще свідки? Ви чули хулу? Як ви вважаєте?» І всі вони присудили, що він повинен померти. Деякі почали плювати на нього, закривати його обличчя, бити по щоках, ще й приказувати йому: «Пророкуй!» І слуги також били його в обличчя. Петро був унизу на подвір'ї. Прийшла одна зі служниць первосвященника, побачила Петра, який грівся, глянула на нього і каже: «І ти був з Ісусом Назарянином». Але він відрікся, кажучи: «Я не знаю і не розумію, про що ти говориш». І вийшов геть у переддвір'я, і тут заспівав півень. Служниця, побачивши його знову, почала говорити присутнім, що він один з них. Він знову відрікся. Невдовзі присутні почали говорити Петрові: «Справді, ти з них, бо ти галилеєць, і мова твоя подібна». І він почав зарікатися і клястися, що не знає того чоловіка, про якого вони говорять. І тут вдруге заспівав півень. І згадав Петро слова, які йому сказав Ісус: «Перш ніж півень двічі заспіває, ти тричі зречешся мене». І, згадавши, він почав плакати.